Значить, е, е, і треба займатися на сьогодні децентр... переходити до децентралізованої генерації, розвивати децентралізовану генерацію в регіонах.
Але дивіться, таке тоді питання, а воно не призведе до того, що це теж е, буде скорочуватися споживання? Всі будуть переходити на децентралізовану генерацію, і, і О С Р знову лишиться без того, щоб передавати щось комусь, і що, і що ж де тут знову треба тариф піднімати?
Ну, я думаю, що не призведе, тому чому? Тому що е, в кінці кінців, я думаю, всі очікують, що війна закінчиться, почнеться відновлення, тому збільшення споживання, да? І це компенсує збільшення споживання, перехід е, на, на децентралізовану генерацію. Але ті, хто хочуть менше мати тарифи, не хочуть сплачувати за, наприклад, за оператору системи передач грошей, там, ну, там значний тариф, да? Не хочуть, хочуть зменшити, е, значить, витрати для оператора системи розподілу, то вони мають будувати якусь свою генерацію, там, такі створювати регіональні кластери, де є, в яких замкнене і споживання, і виробництво електричної енергії. Тоді там піде, у них буде зменшитися, зменшиться кількість витрат, зменшиться кількість витрат, які на передачу, на розподіл, на постачання і так далі.